двадцять другого жовтня генеральний прокурор України Андрій Костін подав у відставку. Ситуацію з фальшивими інвалідностями посадовців-прокурорів він назвав аморальною,
Подлец, аморальный тип, просто аморальный тип.
а факти зловживань – ганебними. Крупа до крупинки, так можна заварити кашу, або ж величезний скандал. А все дійсно розпочалося з Крупи. Тетяни Крупи, очільниці Хмельницької МСЕК. Боже, я з Хмельницької області, мені соромно. На початку жовтня вона прославилась на всю Україну. Майже шість мільйонів доларів вдома і ще сто тисяч на роботі. Готівкою. Все це виявили у керівниці і її сина, голови обласного пенсійного фонду. Правоохоронці знаходили гроші буквально у кожній шпаринці. Ось тут вони у тумбочці, ось тут Крупа в халаті із ролексами, а на фоні ще невисушені речі. Під час обшуків посадовиця відзначилась особливим рівнем інтелекту, вишвирнула з вікна півмільйона доларів у чорних сумках. Адже приховувати було що. Мільйони доларів у цій сім'ї з'явилися не просто так. Жінку підозрюють у незаконному збагаченні, мовляв, вона клепала липові інвалідності військовозобов'язаним чоловікам, читай ухилянтам. Вдалося виявити низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів з прізвищами та несправжніми діагнозами. сьомого жовтня справу почав розглядати Печерський суд Києва, і це важливо, бо історія з Хмельниччини вийшла на загальноукраїнське корупційне тло. Крупу заарештували на шістдесят діб із можливістю внесення застави п'ятсот мільйонів гривень. Після цього скандал тільки почав набирати обертів. Журналісти встановили, що Крупа допомогла оформити фальшиві довідки п'ятдесятьом прокурорам та їхнім родичам. Вдалося перевірити їхні декларації про доходи, і от що майже всі прокурори Хмельниччини виявилися інвалідами.
Где этот чертов инвалид?
Не шуми, я инвалид.
Але не Крупою єдиною. У Харкові посадовці МСЕК списували ухилянтів з військового обліку. Там була ціла злочинна група. Не без гріха і керівниця Миколаївської обласної медико-соціальної комісії. У неї знайшли чотириста п'ятдесят тисяч доларів, чимало коштовностей і три незадекларовані квартири, оформлені на сина, у якого, до речі, паспорт Російської Федерації.
Керівницю теж викрили на корупційних схемах для ухилянтів. Собі і сину вона встигла оформити другу групу інвалідності. Наразі розслідування триває. Загалом, станом на цю хвилину, шістдесят чотири посадовці МСЕК уже отримали підозру на тлі корупційних схем. Також уже скасовані понад чотири тисячі висновків про інвалідність. І це заява очільника ес бе у Василя Малюка. Дев'ятеро людей уже засуджені за хабарництво у цих справах. Але давайте повернемося до чомусь ще досі не засудженого народного депутата України Артема Дмитрука. Наприкінці серпня він бере і незаконно тікає з України. Спочатку його побачили у Молдові, а потім зловили у сонячній Італії. І одразу після цього генеральний прокурор Костін оголосив йому підозру через напад на поліціянта та військового, а побив він їх ще якби рік тому. І нехай пробачить нас Григорій Савич Сковорода, але світ ловив Дмитрука, але так і не спіймав. Костін Сковороду, мабуть, не читав, тому сказав.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
Далі, як манною небесною, Костін годував усіх нас новими обіцянками. Дмитрук повернеться, а якщо не повернеться добровільно, на нього чекатиме екстрадиція. А де ж нардеп, спитаєте ви? Його оголосили в розшук, а двадцять четвертого вересня затримали цю <laughs> жабку-мандрівницю у Лондоні. Тамтешній суд мав розглянути запит на екстрадицію нардепа-втікача, але якщо ви встигли порадіти, то почекайте зарано. Втікача затримали і невдовзі відпустили. Дмитрук оскаржуватиме запит української сторони. А поки на свою русняву аудиторію у понад вісімдесят тисяч підписників в Телеграмі він і досі продовжує захищати московський патріархат і розносити рускомірні наративи. Трьом особам, які допомогли йому виїхати, оголосили про підозру. Організатора і особу, яка переправляла Дмитрука, не затримали. Вони, як ті миші у підвалі, продовжують переховуватися. Вдалося лише вловити провідника. Великих посадок не сталося. Чи вірите ви у те, що Костін особисто курував і керував такими повальними корупційними схемами, відкривав кордон тому ж Дмитруку? Звісно, ні. Але це відбулося з його мовчазної та, безумовно, злочинної на це згоди. А ось найцікавіше, що варто знати про Андрія Євгеновича Костіна. Улюблений серіал «Клан Сопрано». Мабуть, тому що <laughs> як пояснити половину рідні Костіна, яких він попризначав на посади своїх радників, та не тільки своїх радників, на державні зарплати, Велика таємниця. Костін задекларований мільйонер. Лише у дві тисячі двадцятому він володів майже п'ятьма мільйонами гривень. Але орендував собі житло за державні гроші. Що ж, солідно. Улюблена здравниця Костіна – це Крим. Окупований Крим, який Андрій Євгенович відвідував щонайменше двічі – у дві тисячі п'ятнадцятому та вісімнадцятому роках. І такі свої поїздки виправдовував відвідуванням лікаря. Ого, може він там ще МСЕК проходив в Ласточкиному гнізді. Костін систематично мав труднощі із заповненням декларації, а зовсім нещодавно відмовився з'явитись до Верховної Ради, щоб пояснити ймовірні корупційні дії свого заступника Дмитра Вербицького. І, знаєте, усі ці якості Костін не міг не передати своїм діткам. Знайомтеся, Настя і Міша Костіни. Настя до війни працювала помічником народного депутата Задорожного. Спойлер, син Задорожного працював помічником народного депутата Костіна. Ну, просто Ромео і Джульєта, как это мило. Після початку війни Настя забула про свою посаду в Раді, зате чомусь вирішила, що Монако її дом. І поскаржилась на умови свого життя у Фінляндії. Давайте усі поспівчуваємо Насті у коментарях. Її брат Міша Костін, цілком собі повнолітній громадянин України, зараз мешкає у Нью-Йорку і ні, не в Донецькій області. Жодної проукраїнської активності у його соцмережах ми також не побачили. І, мабуть, знаєте, МСЕК йому проходити також не потрібно. Варто кілька слів сказати і про ті самі МСЕК – медико-соціальні експертні комісії. Пострадянське утворення, яке прийшло на заміну колись лікарсько-трудовим експертним комісіям, які забирали або надавали підстави робітникам та колгоспникам бути звільненими від побудови комуністичного раю за станом здоров'я. Того ж двадцять другого жовтня, тобто в день заяви Костіна про відставку, президент України вводить у дію рішення ер ен бе о про ліквідацію МСЕК.
За численними фактами порушень МСЕК і фальшивих інвалідностей для посадовців. Це не тільки, до речі, прокурори. Є сотні таких фактів, очевидно, необґрунтованих інвалідностей у посадовців митниці, податкової, в системі пенсійного фонду, місцевих адміністраціях. З усім цим треба ретельно та оперативно розібратися. Система МСЕК має бути ліквідована.
Цікавим тут є те, що МСЕК підпорядковується аж ніяк не Офісу генпрокурора, а Міністерству охорони здоров'я.
І тут, вочевидь, знову більше запитань, аніж відповідей.
Не призначаю і не звільняю керівників МСЕКів. Я призначаю і звільняю керівника Центральної медико-санітарно-експертної комісії, який був вчора звільнений моїм наказом. Повірте, заяву написати, напевне, простіше, ніж реформувати МСЕКи.
Тобто ви розумієте, Костін пішов, а проблема залишилася. І поки не запрацює механізм миттєвої відповідальності за таке хабальне розкрадання наших з вами коштів, може звільнити ще три Костіна і виїхати ще п'ять Дмитруків. Проблема буде. Хто, на вашу думку, може вплинути або змінити цю ситуацію? І скільки ще мільйонів доларів потрібно знайти по ліжках і тумбочках високопосадовців, щоб корупційне зло під час війни було покаране? Напишіть свою думку у коментарях, діліться цим відео та не забудьте підписатися на YouTube канал Володимира Золкіна для обраних. До зустрічі, па-па!